Стерилізація – це полосна операція, яка обумовлює доступ до черевної порожнини, в якої розташовані статеві органи. Якщо це самка, то в неї яєчники і матка. Для того, щоб запобігти репродукції, тобто розмноженню, достатньо видалити тільки яєчники. Це більш коротка операція, і вона займає менше часу. На протязі приблизно години-двох вона триває. І реабілітація взагалі-то десь 1-2 дні. Тобто в перший день тваринка трошки сумна, на другий день вона вже потрошку ходить, їсть, і на третій день вона вже поводиться, як і раніше. Ну, є така думка, що собачка, кішечка повинні народити перший раз, ніж стерилізувати їх. Але все ж таки досліди закордонних колег вказують на те, що навпаки, чим раніше проводиться стерилізація, тим менше ризик онкологічних захворювань в поважному віці. Є такий варіант, щоб тварини не народжували, давати гормональні препарати у вигляді таблеток. Їх є багато різних назв, але всі вони спрямовані на те, щоб припинити цей процес тічки, овуляції і щоб не наставала небажана вагітність. Тому це має сенс робити, якщо ви точно знаєте, коли настане тічка, щоб запобігти цьому за тиждень, два, інколи за місяць до її настання фізіологічного. І тоді ці препарати безпечні, але можна робити не багато ін'єкцій, тому це треба контролювати. Дійсно, після видалення репродуктивних органів може настати перебудова гормонів, і тому деякі тваринки починають більше їсти. Ну, якщо не контролювати цей процес, вони можуть мати надмірну вагу, яка погіршить їх фізіологічний стан, або контролювати об'єми їжі, або використовувати корми, які призначені саме після стерилізації.
Якщо розглядати цей міф, то що я з цього приводу думаю? Кошки, собаки – це м'ясоїдні тварини, вони потребують в раціоні більшу кількість білка. Якщо ми розмовляємо про природні процеси, то це якесь там полювання на диких тваринок, тобто раціон складає 90% м'ясного. Це нормально. Якщо тварина в умовах міста починає більше їсти вуглеводів, це порушує обмін речовин і знижає імунну відповідь на інфекції, на паразитів. І тому в умовах міста більшість тварин, вони, можуть бути не в бездоганному стані здоров'я. Так ось, коли тварина, яка живе в умовах міста, яка їсть, краще хліб, якусь кашу, якщо люди там принесуть, і вона народжує при такому раціоні щенят або кошенят, вони апріорі з низьким імунітетом і більш схильні до інфекційних хвороб. Тому взагалі раз на 3 місяці чи частіше бувають спалахи чуми ентериту по Болграду. Якщо тваринка дуже швидко гине, то це може бути одна із цих причин. Тому, щоб не народжувати слабих тварин і щоб не наступало виснаження організму самки, краще проводити стерилізацію, бо ці тварини не мають якоїсь породної цінності. Вони, дай Бог, щоб так їх взяли з вулиці, не те, що їх щенят постійно розбирати. Тому є така проблема, і вона вирішується стерилізацією дуже добре.